Відповідно, подяка від нашого центру, від мене особисто, від керівника частини за вашу позицію. Ця футболка вам як людині, яка на сьогодні проявляє активну громадську позицію, людина, яка турбується за майбутнє держави, як людина, яка хоче і організовує людей на боротьбу проти ворога.
Я хочу подякувати наших військових за цю нагороду. Це нагорода всьому нашому місту. Наші військові боронять нашу країну, боронять наше місто. Завдяки нашим військовим ми живемо в вільній незалежній країні. Я хочу побажати, щоб всі наші хлопці, всі наші дівчата кожного дня поверталися до військових частин з бойових завдань живими та неушкодженими. Побажати миру та перемоги нашій країні і вічна пам'ять і слава тим, хто віддав життя за Україну.
Ми завжди працюємо разом з міським головою Андрієм Білоусовим. Величезні проекти виконуються, величезні проекти заплановані. Не можна розказувати, але ми діємо, ми працюємо, ми все робимо разом. Дякую.